Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему займенник. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки або кількість, але не називає їх. Займенники співвідносяться з певними іменниками, прикметниками, числівниками, тому подібно до цих частин мови і відповідають на питання хто, що, який, чий, котрий, скільки. Наприклад, я, ти, хтось, такий, скільки. Щодо морфологічних ознак, усі займенники змінюються за відмінками, а співвідносні з прикметниками можуть мати ознаки роду й числа. Щодо синтаксичної ролі у реченні займенники є тими самими членами речення, що й іменники, прикметники, числівники, з якими вони співвідносяться. Я б тобі свою пісню приніс. Ось займенник я підмет, тобі додаток, свою означення. Щодо розрядів займенників за значенням, їх 9. Особові: перша особа, однина і множина я, ми, друга ти, ви, третя він, вона, воно, вони. Зворотний займенник він один, себе, і запам'ятати, що він не має форми називного відмінка. Присвійні займенники мій, твій, свій, наш, ваш, його, її, їх, їхні. Вказівні той, цей, такий, стільки. Питальні містять питання про предмет, ознаку або кількість. Хто, що, який, чий, котрий, скільки. Відносні вони в нас приєднують підрядну частину складнопідрядного речення до головного. Вони такі самі, як і питальні, тільки вживаються в розповідних або спонукальних реченнях. Заперечні. Вони утворюються від відносних за допомогою заперечної частки «ні». Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Означальні весь, увесь, всякий, вся, кожний, кожен, жодний, жоден, інший, сам, самий. І неозначені вони теж утворюються від відносних за допомогою часток. Дехто, абиякий, казна чий, котрийсь, скільки-небудь. Відмінювання займенників. Особові займенники, таблиця перед вами, запам'ятати їх відмінювання. Зворотний займенник, тут легко, він один. Ще раз зазначаю, що називного відмінка форми немає. Щодо відмінювання відносних або питальних займенників. Займенники хто, що, скільки не мають роду й числа і змінюються лише за відмінками. Займенник чий відмінюємо за своїм зразком, а займенники який і котрий відмінюємо так, як прикметники твердої групи. Ось подається зразок Будь ласка, також вивчити. Зауважити, що слово «що» у нас може бути і займенником, і сполучником, і часткою. Займенником воно буде в тому випадку, якщо ми можемо його замінити на який, яка, яку. У небі журавлі, що взяли літо. Які взяли літо? На крила. Або що можемо замінити на щось під логічним наголосом. Те, що ми побачили, зворушило нас. Те, щось ми побачили. Далі сполучником буде в тому випадку, якщо ми що не можемо замінити на який або щось. Пам'ятаю, що річка звалася Леглич. І частка на початку речення виражає здивування, вагання, докір. Що за диво? Відмінювання вказівних займенників також вивчити та означальних. Далі присвійних теж таблицю обов'язково знати і зауважити, що займенник їх як присвійний вживається рідко, натомість краще вживати їхній. Щодо відмінювання неозначених і заперечних займенників, ми їх відмінюємо так, як питальні або відносні, від яких вони утворені. При відмінюванні словотворчі частки не змінюємо будь-що, будь-чого, будь-чому. Щодо правопису займенників, разом ми пишемо неозначені займенники, утворені за допомогою часток, аби, десь, можна запам'ятати словосполученням, аби десь. І також заперечні займенники із часткою ні. Аби котрий, тут помилочка, зараз виправимо, буде писатися разом. Деякий, щось, ніщо і ніскільки. Далі окремо пишемо, якщо між займенником і часткою стоїть прийменник. Ні в кого, де і з чим, будь у якому. І з дефісом пишемо неозначені частки, утворені за допомогою часточок. Казна, бозна, хтозна, будь-не будь, дефіс поставить не забудь. Казна що, хто зна котрий, будь-хто, який-небудь. Зауважте, що слова хто-небудь, деякий, будь-чий – це займенники, а слова як-небудь, деколи і будь-куди – то прислівники. На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!